п'ятнадцять хвилин приділимо фінансовій темі, яка може вплинути на наше майбутнє. Цього тижня до України може прибути міністр фінансів США Скотт Бессент. Як повідомляє Bloomberg, візит відбудеться в рамках початкових переговорів щодо забезпечення доступу США до критично важливих корисних копалин. Бессент стане першим представником команди Трампа, який відвідає нашу країну.
Олег УСТЕНКО, економіст і радник президента України з економічних питань дві тисячі дев'ятнадцятого — двадцять четвертого років. Пане Олеже, вітання вам. Доброї ночі.
Доброї ночі.
Да, вітаю, дякую, що запросили.
Грошей багато не буває, особливо для країни, яка знаходиться в стані війни, якій потрібно тримати економіку і так далі, так далі, так далі. Тут чого нам чекати, знову ж таки запитання, і з чим може приїхати до нас перший представник Трампа?
Я думав би, що зараз буде обговорюватися багато питань. Перше головне питання, яке буде обговорюватися, це все, що стосується майбутньої допомоги, яку Україна буде отримати від Сполучених Штатів Америки, починаючи від того, що ми вже з вами чули з приводу і ленд-ліза можливого, який буде обговорюватися, і що є на порядку денному адміністрації Трампа. І теж правда, що ми вже багато чули з вами таких внутрішніх дискусій в самій адміністрації Трампа, в команді Трампа стосовно використання тих заморожених трьохсот мільярдів доларів російських активів. Ви знаєте, що одна із пропозицій, яка надається, в тому числі такою інституцією поважною республіканською, яка називається American Enterprise Institute, де, до речі, виступав президент Зеленський в двадцять третьому році. Вони очікують на те, що ці триста мільярдів доларів будуть використані і частково на закупівлю зброї у самих Сполучених Штатів Америки, і теж будуть частково використані на фінансування України, тих потреб фінансових, які є зараз в країні. Тобто не просто використання прибутків з цих заморожених активів, а саме використання цих заморожених активів, про що, до речі, новий міністр фінансів Сполучених Штатів Америки декілька разів говорив і в період, коли було взагалі обговорення, і ще Трамп не був президентом, не був в овальному кабінеті Білого дому, і вже потім, коли були слухання в Конгресі, і після того, як він вже був призначений міністром фінансів, тобто, наскільки я розумію, це його чітка позиція. Теж правда, що ми можемо очікувати, що будуть обговорюватися можливості для американського бізнесу, для інвестування американського бізнесу в Україну і зараз, і вже в поствоєнний період часу, і тут є багато, в такий достатньо широкий спектр можливостей, починаючи з тих рідкоземельних мінералів і закінчуючи взагалі провадженням американських інвестицій в Україну. Тобто спектр достатньо багатий, цього можна очікувати саме від міністра фінансів Сполучених Штатів, який щойно, який достатньо скоро буде в Україні, очікується його візит в Україну, в Київ.
Пане Олеже, немає сумнівів, що в рамках цього візиту буде обговорюватися і та угода щодо корисних копалин, і щодо інвестицій, які можуть надати Сполучені Штати Америки. Пане Олеже, чи можемо ми якось окреслити, що допустимо в межах цієї угоди і на які поступки, пропозиції Україна не має йти?
Я думаю, що те, що стосується наших корисних копалин і можливості взагалі розробки наших корисних копалин, то, наскільки я розумію, знов-таки, виходячи навіть з бекграунду самого міністра фінансів, все ж таки давайте не забувати, що це достатньо освічена людина, і за його плечима і Єльський університет, і Гарвардський університет, і людина, яка працювала, в принципі, все своє життя в великих інвестиційних фондах, які управляли сотнями мільярдів доларів інвестицій. А останній фонд, в якому він працював, взагалі мав під управлінням більше ніж трильйон доларів інвестицій. Тобто ми говоримо про людину, в тому числі і бізнес-орієнтовану людину. І дійсно буде стосуватися питання оцих наших мінералів. І я думаю, що стосовно наших рідкоземельних мінералів, про які так багато зараз говорять, це лише частина загальної розмови. Треба розуміти декілька важливих речей. В першу чергу, що депозити в нас дійсно цих рідкоземельних мінералів достатньо великі. Перше. Друге, ми не знаходимося в шістнадцятому і сімнадцятому століттях, коли в Африці можна було просто взяти золото і діаманти і вивозити їх. Ми знаходимося в нових умовах, і ці нові умови, і це розуміють всі, в тому числі і особливо міністр фінансів Сполучених Штатів Америки, який працював в інвестиційному бізнесі. Мова йде про так звані інвестиційні угоди. Третє, якщо мова йде про інвестиційні угоди, то будь-яка інвестиційна угода має певний життєвий цикл, і цей життєвий цикл починається з того, що йде взагалі, особливо в геології, Іде розробка, розробка і розвідка корисних копалин. Розвідка, розвідка корисних копалин – це не означає просто сказати, де знаходиться депозит цих корисних копалин. Це означає, що треба точно знати, яким чином їх взагалі можна видобувати. Видобувати – це означає сканування землі, це просто для розуміння, це більш ніж дороговартісні проекти. Навіть сама розвідка, мова йде про десятки, якщо не сотні мільярдів доларів, якщо взагалі говорити про розвідку, яку проводити на території України, по всій Україні. Ну, якщо мова йде лише про якусь частину депозитів, то тут може мова йти про десятки мільярдів доларів лише на розвідку, для того, щоб можна було розпочати цей проект. І ця розвідка не йде місяць, два, три, вона йде, скажімо, ну, щонайменше рік, щонайменше рік для того, щоб розпочати взагалі цей процес. Теж правда, що коли мова йде про інвестування, взагалі інвестується в тому числі і в даному, в даних проектах, рідкоземельних мінералах. Мова буде йти, що буде проводитися інвестування згідно до українського законодавства. Згідно до українського законодавства, це означає, що виплачуються різні, різні податки, в тому числі і ті, що стосуються видобування корисних копалин. Вони будуть виплачуватися, рента, вона буде виплачуватися згідно до українського законодавства. Тобто тут є повністю наша можливість стосовно того, яким чином це буде регулюватися і скільки за це буде отримувати Україна до свого власного державного бюджету. Теж правда, що є різні оцінки вартості взагалі тих мінералів, які ми маємо. Но ми з вами чули цифру, про яку говорить зараз президент Трамп. Він говорить про п'ятсот мільярдів доларів. п'ятсот мільярдів доларів – це, як я розумію, мова йде про загальну вартість інвестиційного проекту в п'ятсот мільярдів доларів. Тобто моментально ми можемо з вами сказати, що це приблизно одна тридцята частина від загальної вартості тих корисних копалин, яку ми маємо. Тобто мова йде про три відсотки наших загальних корисних копалин, якщо оцінювати, ну, так от, в цифрах, про які говорить президент. Але з іншого боку, ми теж розуміємо, що президенти, вони більш роблять політичні заяви. І для того, щоб зайшов, зайшла, зайшли Сполучені Штати Америки, це, здається, Сполучені Штати Америки. Сполучені Штати Америки не заходять самі. Заходить інвестиційний бізнес Сполучених Штатів Америки. І якщо заходить інвестиційний бізнес Сполучених Штатів Америки, то він потребує певних гарантій. Гарантій, в першу чергу, можливості повернення своїх інвестицій, повертаються інвестиції лише одним чином, якщо вони дають можливість заробляти прибуток. Це перша можливість. Друга – це захист інвестицій, а захист інвестицій – це означає закінчення війни. Тобто ми говоримо з вами про поствоєнний період розвитку України. Я розумію, що на цій інформації ринки пішли відразу вгору. Достатньо подивитися на ті цінні папери, на єврооблігації українські, які просто показують ралі протягом останнього тижня або навіть десяти днів, різко зростаючи в ціні, що говорить про те, що ринки, фінансові ринки, фінансова, інвестиційна спільнота готується до того, що Україна переходить е, достатньо швидко, очікується е, принаймні перехід до поствоєнного розвитку. Теж правда, е, що гарантії, гарантії інвестицій це означає і ті зміни, які мають відбуватися в Україні стосовно інвестиційного клімату в країні, в першу чергу захисту прав власності. І це той порядок денний, який завжди обговорюється між Україною і міжнародними фінансовими інституціями, є частиною нашого плану приєднання до Європейського Союзу.
Дякуємо.
А, так що, да, так що там контур більш-менш зрозумілий цих перемовин, і ми можемо чекати на, я думаю, достатньо позитивні такі зміни.
Будемо стежити, звичайно, згодом обговоримо з вами, пане Олеже. Спасибі дуже. Олег УСТЕНКО, економіст і радник президента України з економічних питань дві тисячі дев'ятнадцятого — двадцять четвертого років.